Перше, які ознаки цього? По-перше, колаборанти на місці таких речей, це, ну, скажімо так, непересічні речі, та, вивезення людей з Херсонщини окупованої її частини, там, з окупованої частини Запорізької області, Донеччини і так далі, до Сибіру, це все ж таки така непересічна штука. Тому, скоріш за все, тут йдеться саме про кремлівську руку, тому що колаборанти на місці, росіяни на місці таких рішень не ухвалюють. Це перше. Друга ознака – це той факт, що подібну інформацію, наприклад, і ми, наші колеги, отримували з деяких окупованих регіонів. Тобто, наприклад, у нас така інформація була з Херсонщини, точно знаю, що з окупованої частини Запоріжжя теж, Запорізької області саме була така інформація. Отже, це не лише в одному регіоні вони планують зробити, і це теж ознака того, що це вказівка з Кремля. Ну і третє, сама логістика передбачає, що це не в рамках окупованих територій, та? Тобто це можливо ймовірне вивезення з території окупованої української аж до Сибіру. Це величезна відстань, і без Кремля того погодити неможливо. Ну і ще одна така непряма ознака. Всі абсолютно накази радянського штибу, вони йдуть все ж таки з Кремля.